Експозиція музею починається з дверей, які у вас за спиною, через які ви вже зайшли. Потім веранда. Веранда – це місце, де попередня розповідь про те, що відвідувачі чекає там уже в залах музею.
Музей Сергія Гуцана має назву «Причал Одіссея». Саме така назва народилась у сумського поета Ігоря Касьяненка під час візиту у перший музей, який знаходився ще на вулиці Курській. У цьому новому музеї чотири кімнати і мансарда. В них вміщено все те, чим Сергій Гуцан відкривав свої світи.
В цьому музеї, і в частності в цій кімнаті, тут про все для всіх, як я називаю. Тобто, як я відкривав світ. От запропонували мені придбати в антикварному магазині кістку мамонта чи бивень, я її придбав. Показали мені телевізор 1960 року, який працює. Звичайно, я не втримався, придбав.
Себе Сергій називає несистемним колекціонером. Він для себе через предмети відкриває цілі світи. Тому в музеї є і кістка мамонта, і майже сучасний фотоапарат, і кімната позаминулого сторіччя, і майже сучасні картини, і скіфське знаряддя, і стійка майже сучасної радіоелектроніки. Найціннішим експонатом музею є звук, звук 9 сторіччя.
Він ось поряд знаходиться, я його навмисне повісив отут, щоб люди, які підіймаються на другий поверх, чули звук. Це звук 9 сторіччя. Все це можна бачити і взяти в руки.
Перша кімната – кімната хаоса. Три інші – Воскресенське серце Сум, Сестри Григор'єви та «Від минулого до сьогодення» розповідають про життя Сум у позаминулому, минулому сторіччях, про те, як артефакти стають арт-об'єктами. У музеї пана Сергія всі експонати можна взяти в руки. На питання, скільки коштує його музей, пан Сергій говорить, ніколи не рахував, бо цьому захопленню немає кінця і краю. А на питання, чи щаслива він людина, відповідає ствердно.
А оце повноцінне життя прожите людиною тоді, коли була бідність, кохання і війна. Оце три основних таких кита, на яких відбувається повноцінна людська натура і розкривається. От я і бідність у мене була, і кохання було, і зараз і війну застав. От я відчуваю, що в мене повноцінно прожите життя.
Відкриється музей щасливої людини Сергія Гуцана «Причал Одисея» на Міжнародний день музеїв 18 травня.